Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина BMW i4. І в цьому відео поговоримо про інфраструктуру зарядних станцій в Україні. Для зйомки цього відео приїхав на локацію, яка містить найбільш швидкісні зарядні станції в Україні. Це зарядні станції від компанії Porsche, яка вона встановила на своєму автосалоні Porsche Київ Аеропорт. І ці зарядні станції доступні для всіх бажаючих через білінг Go TO-U. У багатьох людей, хто зараз вагається купити електромобіль чи не купувати, є деякий скепсис, що інфраструктура ще не готова, що зарядних станцій ще немає, їздити ще важко на електромобілях. Залежно від того, де саме ви проживаєте, цей скепсис є або більшим, або меншим. Отож, що відомо про зарядну інфраструктуру на сьогодні? У нас є дуже багато зарядних станцій, там 50 кВт, 40 кВт, 60 кВт, але сьогодні поговоримо про зарядні станції від 80 кВт і в більшості навіть від 100 кВт. Тож, що ми про них знаємо? На день зйомки цього відео, а це у нас кінець квітня 2023 року, в Україні встановлено 43 зарядні станції потужністю від 80 кВт. Із них абсолютна більшість – це станції від 100 плюс кВт, і це лише одна єдина локація, на якій є станція 200 плюс кВт. Більшість сучасних електромобілів, які можете купити там з салону, або там 22-23 року, або там 21 років, це автомобілі, які приймають на борт більше 100 кВт потужності, включаючи всім відомі Volkswagen ID, Tesla, електромобілі BMW, електромобілі Mercedes, Volvo, Hyundai і так далі. Всі вони приймають більше 100 кВт потужності. Відповідно, маючи отаку станцію, ви можете зарядити свою машину за 30 хвилин до там 80-90%. Тож, де ці станції розташовані? Якщо ви їх ніколи не бачили, то, можливо, ви зараз живете десь в Дніпрі, чи в Запоріжжі, чи може в Кривому Розі. Відповідно, навколо вас немає таких станцій, тому що більшість із них зосереджені на заході нашої країни, а саме більшість з них по праву річку Дніпра. Дуже багато станцій у Львові, багато станцій навколо Львова, це Стрий, це Броди, це Сколе, це далі вже на Ужгород. Перед Львовом це в Рівному, є станції також у Вінниці, є станція в Тернополі, є в Чернівцях і так далі. Але немає таких станцій в Дніпрі, немає таких станцій в Запоріжжі, немає таких станцій в Кропивницькому, Кривому Розі, в Миколаєві і навіть в Одесі такі станції теж, на жаль, поки що нема. Але інфраструктура розвивається, і я думаю, що такі станції також будуть з'являтися в цих регіонах, але трошки пізніше. Тож, якщо ви живете десь у Львові чи в Луцьку, чи, наприклад, в Києві і плануєте їздити на захід в основному, то для вас інфраструктура існує. Ви можете їздити спокійно собі на Львів, є дуже великий вибір станцій, дуже велика конкуренція. На сьогодні основних гравців на ринку є три. Серед таких компаній, в яких є станції 80 плюс кіловатні, найбільша кількість у них це в компанії Go TO-U. Вона є, по суті, сьогодні лідером на ринку, але конкуренти вже її тіснять, тож вам варто звернути увагу на станції всіх лідерів ринку. Отож, про ці компанії. Go TO-U – це компанія, яка володіє найшвидшою станцією в Україні, у якої є найбільша кількість станцій, наприклад, у Львові, на заході України, у якої немає станцій, наприклад, на сході, поки що немає на півдні, але я думаю, що колись будуть. І основна фішка компанії Go TO-U – це те, що у них є така штука, як бронювання. Тобто ви можете собі зробити резервацію і приїхати, у вас буде станція на ваш час вільна. Наприклад, якщо ви їдете там з Дніпра по трасі, ви заїжджаєте сюди на Porsche, і ви хочете, щоб ви не стояли в черзі десь за кимось, то ви можете зробити собі резервацію і приїхати на певний час, на який ви знаєте, що ви на нього точно встигаєте, плюс-мінус 15 хвилин допускається, і В цей момент ви просто запустите станцію, вона буде вільна, вона буде чекати вас, і ви отримаєте максимальну потужність. А тут заявлена потужність до 320 кВт для 800 вольтових машин. Для моєї 400 вольтової машини максимальна потужність – це 210 кВт. Тож, щоб зарядити машину тут з максимальною потужністю, по-перше, я зробив резервацію. По-друге, я використав прекондішенінг. Це така штука, коли машина підігріває батарею, робить її оптимальною температурою для того, щоб машина брала максимальний заряд. Ця функція недоступна на більшості автомобілів, і, відповідно, приїхавши на таку зарядку, ви не отримаєте максимум або отримаєте його недовго. На електромобілях BMW цей підігрів є. Також він є на електромобілях Hyundai, якщо у вас є повний привід, два мотори. І він є на Tesla, але не в Україні. В Україні на Tesla, відповідно, його нема. А на Tesla це вирішується тим, що ви можете купити собі такий набір, називається Sexy Buttons, і через нього вручну активувати підігрів батареї. Тож як це виглядає на bmw 4?
Так, клімат виключений. Бачимо, що машина споживає лише 500 Вт годин на одну годину. Тепер включаємо активацію підігріву батареї до зарядки. І зараз побачимо, як зростає споживання. З'явився у нас значок, що у нас іде підігрів батареї. І бачимо, скільки він бере на те, щоб цю батарею гріти. Майже 9 кВт.
Тож, підігрівши батарею, я приїхав сюди, підключився, і вгадайте, яку потужність я отримав?
Так, у нас зараз 14% і батарея прогріта через прекондішнінг. Тобто, по ідеї, машина має взяти максимум від цієї станції, який станція може видати на машину з 400-вольтовою архітектурою. Так, бачимо, вже 150 кВт сходу пішло. Чи буде більше? Так, маємо 200. Маємо 202 кВт. Максимально машина може приймати 210 кВт в піку, але от 205 кВт, ну, це дуже наближено до того, що може прийняти машина по максимуму.
В кінці відео обов'язково буде графік зарядної сесії на цій станції, а також порівняю його зарядну сесію на станції 120 кВт, на якій я заряджався на минулому тижні, також використовуючи прогрів батареї. Отож, повертаємося до наших конкурентів. У нас є Go TO-U. Окрім Go TO-U, у нас є ще EcoFactor. В EcoFactor більшість таких зарядних станцій, які 80 плюс кВт, це зарядні станції компанії Ionity. Тобто компанія EcoFactor просто надає послуги білінга, а самі станції ставить компанія Ionity, і великий респект їй за те, що вона розбудовує свою зарядну мережу. А станції компанії Ionity також слідують тренду, і більшість із них розміщена на заході нашої країни, але також вони є і в Києві, і також одна станція навіть є в Харкові. Далі третій, навіть неочікуваний лідер, оскільки компанія не була лідером ще 2 тижні тому, але починаючи з минулого тижня вона почала активно ставити зарядні станції, то це компанія ТОКА. Вони зараз активно, дуже активно ставлять багато зарядних станцій 100 плюс кВт, це 120 кВт, 150 кВт.
І так далі. І поставили нещодавно станції в Умані, на окружній Львова, в Сколе та в Бродах. І також планується ще багато таких станцій на трасі Київ-Чоп, а також, можливо, на інших трасах. Окрім цих трьох компаній, також є у нас Auto Enterprise, який я нікому не рекомендую використовувати, оскільки у них не сильно хороший сервіс і низька стабільність зарядних станцій.
Також станції такої потужності є в компанії UGV.
У них є станція в Полтаві, єдина станція в Полтаві такої потужності на 120 кВт. Є станція у Вінниці, а також є станція в Чернівецькій області біля Чернівців, 80 кВт. Досить непогано. Як бачите, в цьому списку немає компанії Ясно, у якої є дуже класні 50 кВт станції, але вона чогось досі не поставила жодної більш потужнішої станції, тільки 50 кВт, тож компанії Ясно в цьому списку немає. В цьому списку також немає компанії Quick Power і компанії ChargeX, оскільки у них також немає станцій 80 плюс кВт. Але я сподіваюся, колись у них також з'являться ці станції. Тож поки що у нас є така трійка лідерів. Що також цікаво, це динаміка розбудови цих зарядних станцій, оскільки ще в 2020 році у нас була лише одна така зарядна станція, яка дожила до сьогодні. Це станція Audi, яка знаходиться в Одесі. Вона доступна тільки для автомобілів Audi, і там може тільки автомобілі Audi зарядитися від потужності від 100 до 200 кВт, в залежності від того, чи у вас 400 вольт батарея, чи у вас 800 вольт батарея. Нагадаю, 800 вольтову батарею ставлять лише на кілька моделей автомобілів. Це, в першу чергу, був Porsche Taycan, як <laughs> бачите тут, це був Hyundai Ioniq 5 і 6, і це деякі китайські автомобілі. І, ну, і відповідно ще Kia EV6, тому що Kia і Hyundai — це, по суті, один і той же автоконцерн, це, по суті, одна і та ж машина, просто в різному кузові. Отож, у 2021 році з'явилися перші такі станції, завдячуємо їм компанії Go TO-U, яка перша почала їх ставити у Львові, а також компанія Екофактор, яка до цього долучилася. І в 2022 році під час обстрілів, під час війни, під час всіх цих проблем з відключеннями у нас були деякі перебої з зарядними станціями, але потім вони повернулися в стрій і додалися ще нові зарядні станції. Бачимо, що за 22 рік було додано ще 10 зарядних станцій такої потужності. І за 23 рік у нас додалося вже плюс 19 зарядних станцій лише за ці кілька місяців. Тобто за 23 рік буде у нас взагалі повний бум цих зарядних станцій, і їх кількість, як бачите, росте в геометричній прогресії. І, відповідно, вже час спокійно пересідати на електромобілі, оскільки, використовуючи такі зарядні станції, як тут на Porsche, ви можете доїхати спокійно собі будь-куди на великій швидкості, з комфортом, на хорошій швидкості заряджання. Відповідно, коли я кажу будь-куди, я маю на увазі регіони, там, де ці зарядні станції є. Оскільки у нас їх нема в Кропивницькому, Кривому Розі, в Дніпрі та в Запоріжжі. <laughs> І навіть поїхати кудись, наприклад, на Полтаву, то у вас між Києвом та Полтавою 350 кілометрів, і вам треба їхати на одному заряді. Це, відповідно, вже на максимальна швидкість, це може бути навіть не 130, а може навіть бути 110 або 100 км на годину. Що, наприклад, вже не так комфортно, як, наприклад, їхати на Львів. Так? Є ще такий нюанс, що більшість цих зарядних станцій – це одиночні якісь будки, які встановлені десь, іноді навіть незручно по трасі, іноді в місті, іноді зручно по трасі, по-різному. Але в основному це одиночні зарядні станції. Тобто може бути така проблема, що приїхали, там є черга, ви не встигли, і відповідно вам треба чекати.
Якщо ж ви використовуєте Go TO-U, у вас відповідно такого немає, оскільки у вас є віртуальна черга чи з резервацією, але також у вас може бути ситуація, коли у вас є черга, але просто електронна, і ви не можете в неї втиснутись, і зарядна станція буде зайнята. Тож, як вирішити цю проблему, окрім резервації, яку зробила Go TO-U? Це хаби. Відповідно, бачите, тут є не одна така станція на 320 кВт, а тут їх дві. Так, якщо тут буде дві машини, вони будуть ділити потужність. І тут не буде обом машинам по 320 кВт або по 200 кВт. Але дві машини зможуть одночасно тут зарядитися. Тобто може бути і Porsche Taycan стояти, і моя BMW 4 може одночасно приймати потужність і досить непогано, оскільки половина потужності — це вже 100 кВт, ну 100 кВт — це досить непогано, половина від 200, або в випадку Porsche це 160 кВт. Це також досить хороша потужність. Якщо ж вам подобається це відео, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, оскільки тут є багато цікавих відео про електромобілі. Перший етап розвитку цих зарядок — це були 50 кВт зарядні станції, потім 100 плюс кВт, але це все були станції по одній. Хаби почали з'являтися буквально от в минулому році. Перші хаби — це був оцей хаб на Porsche, був і є такий ще хаб на Unit City. Там стоїть одна зарядна станція від Go TO-U на 120 кВт і ще дві зарядні станції від компанії Ясно на 50 кВт. Також, в принципі, з хабом можна вважати таку локацію, як King Cross Leopolis на окружній Львова. Це торговий центр, там є дві зарядні станції Go TO-U на 120 кВт, але вони стоять не поряд, як має бути на хабі, а вони розкидані по поверхах на цьому торговому центрі. Тож хабом це можна назвати лише умовно. Ну, в принципі, дві станції є на одній локації, то непогано. Якщо ж у вас є дві станції на одній локації, хаб, це не тільки вирішує проблему, наприклад, черг, але це також створює можливість подорожувати вдвох, двома машинами, двома сім'ями на якусь далеку відстань, кудись, наприклад, в подорож, наприклад, в Буковель або, наприклад, кудись на море. Без хабів такої можливості немає. Тож 21 рік закінчився наявністю оцих трьох хабів. Але в 22-му році, в квітні, почалося те, чого я очікував вже багато років. Це створення масованих хабів на трасах. Компанія ТОКА почала ставити ці зарядні хаби буквально 2 тижні тому перед зйомкою. Мені довелося навіть оновлювати інфографіку, оскільки я навіть не очікував, що це станеться прямо зараз. Я дуже цього чекав, але це було для мене сюрпризом. Отож, у нас компанія ТОКА встановлює хаби. Це хаби на локаціях АЗС ОККО. Вони знаходяться по трасі, вони знаходяться зручно, без додаткових з'їздів. Там є ОККО Ля Мінута, там є дві станції, одна 120 кВт, друга 150 кВт. Максимально може стояти 4 машини на швидкісній зарядці. Це 3 машини по CCS 2 і одна машина по CHAdeMO. Якщо 4 машини таким чином приїдуть, то 3 машини будуть отримувати потужність до 60 кВт і одна машина буде отримувати потужність до 90 кВт, що цілком непогано для локації з кафе на трасі. Але нагадаю, що, скоріш за все, там не буде черги, оскільки там вже є дві станції, і, відповідно, у вас буде завжди 120 або 150 кВт. І це дуже класно і дуже зручно, дуже великий респект компанії ТОКА за те, що вони поставили ці хаби. Цілком вірогідно, що коли ви дивитесь це відео, вони поставили ще кілька хабів, Оскільки, наприклад, за 19 квітня вони поставили два: один в Бродах, один в Сколе, чотири зарядні станції 100 плюс кіловатних. Якщо вам цікаво подивитися актуальний стан, в описі до відео є документ, а також карта. І користуючись цією картою і документом, ви можете подивитися, чи є на вашому маршруті такі потужні зарядні станції і якого оператора вони є. Я оновлюю цей документ і цю карту вручну, тому може бути іноді затримка в 1-2 дні від того, як станції поставили. Я можу виходити з таким дайджестом щомісяця, наприклад, і розказувати, які зарядні станції поставили, які є новини, які є якісь плітки, оскільки плітків є дуже багато. Подейкують, що до кінця цього року буде більше 100 таких зарядних станцій. Відповідно, також в усій цій аналітиці не враховані зарядні станції, які поставили москалі в Криму, оскільки там також є навіть більше десятка таких зарядних станцій 100 плюс кіловатних. Всі вони в якихось російських операторах. Я думаю, що коли Крим звільнять, всі ці станції підуть під крило України, і також наша статистика поповниться цими станціями. Дуже на це сподіваюсь і очікую цього, як і всі українці. Тож для того, щоб наблизити нашу перемогу, не забувайте донатити на ЗСУ, оскільки це дуже важливо. Я сам кожного місяця доначу і вам всім рекомендую. Вибирайте собі будь-який фонд, який вам подобається, «Повернись живим», чи фонд Притули, чи будь-який інший, і просто донатьте, це дуже важливо. Тож, які в мене очікування? У мене очікування, що до кінця цього року буде більше, ніж 10 таких зарядних хабів, що буде більше, ніж 100 таких зарядних станцій. Я думаю, навіть хабів буде більше, я думаю, може там 20 хабів буде. Я думаю, що не буде нових якихось білінгових компаній. Можливо, існуючі там, наприклад, Ясно чи ChargeX почнуть ставити також потужніші зарядні станції і війдуть також у цей список 80+. На жаль, цього року я не очікую нові станції десь в центрі або на сході України, або навіть на півдні. Більшість зарядних станцій, скоріше за все, буде встановлена знову ж таки на заході або на трасі там Київ-Одеса. Цей ще напрямок є більш-менш перспективним. Також у нас є траси, наприклад, Варшавська траса, на якій немає таких станцій. Можливо, цього року з'являться. У нас є, наприклад, Закарпаття, в якому такі станції є тільки в Ужгороді. Відповідно, немає станцій, наприклад, в Мукачеві і так далі. Тобто у нас є ще місця, куди можна такі станції поставити. Їх досить багато. В Луцьку немає таких станцій, наприклад, в Хмельницькому немає. Я думаю, що до кінця цього року в усіх у цих містах будуть такі зарядні станції. Я дуже сподіваюся, що такі станції також з'являться на Сході, наприклад, десь в Дніпрі або на трасі на Дніпро. Це було б дуже-дуже класно, оскільки в Дніпро дуже сильно потерпає. Якщо ви живете в Дніпрі і ви хочете поїхати кудись, вам просто треба доїхати, не знаю, до Вінниці або до Києва, і далі вже маєте щось. Бо з Дніпра, наприклад, їхати чи з Кропивницький, чи з Кривий Ріг, ну там просто мрак. Там, по-перше, там взагалі немає таких швидкісних зарядних станцій, які мають бути. А по-друге, там взагалі, в принципі, немає нормальних зарядних станцій. Там лише Auto Enterprise, який працює аби як і як, і відповідно потужність там аби яка. Тож На жаль, у нас є поки що такі от напрямки складні. Але, відповідно, я думаю, що підтягнуться і вони, коли конкуренція вже буде дуже сильна на заході, то, відповідно, буде вигідніше і ставити таку станцію десь на сході, щоб мати на собі весь ринок. Наприклад, станція в Полтаві, станція UGV, яка там стоїть лише одна в Полтаві, така потужна 120 кВт, вона стоїть на перетині доріг, які йдуть з Запоріжжя, з Дніпра на Київ, і, відповідно, стоїть на перетині доріг, якщо ви їдете з Харкова на Київ. Ви заїжджаєте на одну і ту ж саму станцію, там завжди є черги. Тож, якщо хтось мене дивиться зараз з представників зарядних операторів, наприклад, Ionity, ТОКА, Go TO-U, то ви можете поставити зарядну станцію десь в Кропивницькому або біля Решетилівки, і ви просто взуєте ринок. У вас буде завжди попит. А якщо ж у вас є така локація і ви хочете поставити зарядну станцію, а ви не знаєте як, до кого звернутися, напишіть мені, я вам допоможу, вам щось підкажу, оскільки я зацікавлений в тому, щоб зарядна мережа розвивалася, оскільки я сам їжджу на електромобілі, і я хотів би їздити не лише на Львів або там не лише на Чернівці, а їздити по різних напрямках. Отож, більшість зарядних станцій знаходяться на заході нашої країни, але це також є невеличка перевага. Якщо ви хочете поїхати кудись за кордон на своєму улюбленому електромобілі, звісно, за кордон зараз чоловіки мало випускають, випускають далеко не всіх, випускають більшість жінок, але все ж це ж колись закінчиться, правда? Або ж, якщо у вас є можливість така виїхати, як, наприклад, у мене, то ви можете взяти свій улюблений електромобіль і поїхати за кордон. І для цього, звісно, вам допоможуть зарядні станції, які знаходяться на заході нашої країни, на трасах, у Львові, Стриї, Сколе, в Бродах і так далі. Є ще один класний нюанс, пов'язаний з компанією Go TO-U, через яку я зараз заряджаюся. Це те, що компанія Go TO-U має роумінг з багатьма європейськими компаніями. Тож у вас є варіант або запарюватись карточками, різними підписками, аплікушками, якимось промо-пропозиціями, щоб класно, дешево поїхати, дешево зекономити, щоб ваш маршрут не був дорогим. Для цього ви можете використати поради з мого відео. А якщо ви не хочете запарюватись, вам лінь про то думати, ви хочете просто якомога легше доїхати кудись за кордон, наприклад, в Варшаву або там кудись в Берлін, куди вам там треба, можете використати для цього компанію Go TO-U, їхній додаток, оскільки він працює як для станцій в Україні, так і для станцій за кордоном. Це буде трошки дорожче, але це буде для вас зручніше. Отож, поки знімаю це відео, я думаю, що машина вже у нас більш-менш заряджена. Зараз будемо закінчувати зарядну сесію і дивитися, що у нас це зайняло по часу, яка потужність була пікова, яка потужність трималася по графіку, і порівняємо цей графік з зарядною сесією на 120 кВт зарядній станції.
По графіку бачимо, що у нас пікова потужність була 205 кВт, трималася вона до 20%, далі вже був спад, тому є сенс ставати на зарядку на якомога меншому відсотку, наприклад, там на 2%, на 5%, щоб отримати свої 200 кВт якомога довше. Більше ніж 200 машина все одно не прийме, це пікова потужність. Далі йде у нас спад, і спад продовжується лінійно, так само, як і на станції Ionity 120 кВт. Тобто видно, що графік Ionity синій та зелений від Porsche стикаються на 45%, там, де потужність складає вже 120 кВт і йде вниз. Видно, що немає залежності від того, на якій станції ви почали зарядку, як на Tesla, і відповідно ви можете починати хоч на 120, хоч на 150 кВт, ви все одно прийдете до однакових результатів на 80%. Час зарядки склав від 20% до 80% рівно 30 хвилин. Тобто на станції 120 кВт це було б там 32-35 хвилин, різниця не суттєва, різниця буквально там до 5 хвилин. Тож існуюча інфраструктура зарядної станції 120 кВт є достатньою для сучасних автомобілів.
Я сподіваюся, вам відео сподобалось. Якщо сподобалось, ставте лайк обов'язково і підписуйтесь на цей канал, оскільки тут буде багато класних цікавих відео про електромобілі, про BMW i4, про поїздки на bmw4, також відео в форматі огляд як для себе, там, де я спілкуюся з власниками електромобілей і вони діляться своїм реальним досвідом експлуатації електромобіля. До речі, якщо вам цікаво взяти таку худі, як у мене з Go TO-U, то у них є мерч і можете через аплікушку купити той мерч.
Тож до зустрічі в нових відео. Бувайте!